Коран поділяється на три частини по своєму смислу. Та одна частина з Корану – це історії, які Всевишній Аллах Субхану ва Тааля розповідає про них в Корані. Для того, щоб кожен мусульманин знайшов в цій історії себе, знайшов для себе підтримку, знайшов вихід з того складного станища, в якому він інколи знаходиться. І от є одна чудова історія, яку Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля згадав в Корані в Суратуль Бурудж. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля каже: «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджим, бісмілляхір рахманір рахім. Вассама'i затил буруж, вал йаумил мав'уд, ва шахідин ва машхуд, قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود، وما نقموا منهم إلا ليؤمنوا بالله العزيز الحميد، الذي له ملك السماوات والأرض، والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля каже: клянуся небом, володарем сузір'я, клянуся днем обіцяним, тобто судним днем, клянуся свідком та засвідченим, нехай згинуть зібрані біля рову, вогняненного, розпеченого паливом, коли всілися вони біля нього, будучи свідками того, як вони чинять з віруючими. І вони мстилися їм лише за те, що ті увірували в Аллаха, великого хвалимого, якому належить влада над небесами і землею. І Аллах усьому сущому свідок.
Воістину тим, які сіяли смуту проти віруючих, чоловіків і жінок, а потім не покаялись, їм кара геєнною, їм кара вогняна. Воістину тим, які увірували та чинили добро, добрі справи, їм сади, де текуть ріки. Це успіх великий. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля в цих аятах розповідає про Асхабуль Ухдуд. Людей, які сиділи біля рову, який вони розпалили для віруючих. Але в чому ця історія? Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, розповідає, що жив цар. Ця історія до наших часів та до часів пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям. Але ми знаємо, що Всевишній Аллах, якщо побажає когось наставити на прямий шлях, він за однією людиною зробить цілу умму. І в цій історії про це розповідається. Жив цар, був цар, біля якого був чаклун. І ми знаємо, що будь-який тиран, будь-який цар, який править не так, як того бажає Всевишній Аллах, вони часто звертаються до чаклунів для того, щоб вони своїм чаклунством вони допомагали царям в їх правлінні. Колись жив цар, і біля нього був чаклун, який призивав людей для того, щоб вони вважали цього царя Богом, окрім Аллаха. Він через своє чаклунство закликав людей для того, щоб вони вважали цього царя Богом. І ось один раз цей чаклун прийшов до царя і сказав: я вже старий, і я відчуваю, що я став слабким, і скоро, можливо, я помру. Але дай мені хлопчика, юнака, якому б я передав свої знання чаклунства, щоб після моєї смерті цей чаклун служив тобі. Тоді цар так і зробив. Він вибрав самого розумного юнака і відправив його чаклуну для того, щоб цей чаклун навчав його чаклунству, сіхру.
І ось цей юнак навчався. Жив він далеко від чаклуна і кожен день їздив до нього, ходив до нього. І шлях був великим. І один день він побачив одну хатинку, в якому був монах, тобто людина, яка поклонялася Аллаху, взивала лише тільки одному Аллаху. Завітав до нього цей юнак і почув вперше, що є Аллах, який один створив цей світ, і він один заслуговує на те, щоб йому поклонялися. Це сподобалось юнаку, але юнак продовжував навчатись в цього чаклуна. І один день, коли юнак навчався у цього праведника, він затримався. І через це його побив і наказав його чаклун. Він поскаржився цьому праведнику, і цей праведник йому сказав: коли затримаєшся наступний раз, скажи, що ти затримався вдома, в батьків. А якщо батьки будуть сварити тебе за те, що ти затримався, скажи, що затримав тебе чаклун. І один день цей юнак побачив великого звіря, який не давав людям пройти через дорогу. Тоді він взяв каміння і сказав: «О Аллах, я звертаюсь до тебе. Якщо ти...» Таким чином він хотів дізнатись, хто правий, чаклун чи цей праведник, який поклонявся Аллаху. І він сказав: «О Аллах, якщо праведник те, що робить, це правильно, і він на прямому шляху, і він робить те, що подобається тобі, то цим камінням вбий цього звіря». Він бросив в нього каміння, і цей звір загинув. Тоді він з'ясував для себе, що той, до чого закликав його праведник, він був на прямому шляху. Він прийшов до цього праведника і сказав йому, розповів йому цю історію.
І тоді праведник сказав: ти зараз досягнув того, що тебе випробовує Аллах, і Він випробовує тебе зараз, і наступить час, коли ти будеш, і це, тобто, випробування збільшиться. Але якщо цей цар спитає тебе про мене, не кажи йому про мене, тому що він вб'є мене. І сталося так, що Аллах Субхану ва Тааля дарував цьому юнаку за його дуа, за його праведність, Аллах дарував йому можливість виліковувати людей. Сліпих, людей, в яких було будь-які заболівання, будь-які хвороби. І через дуа цей юнак виліковував людей. Коли людина приходила до цього юнака і питала, щоб він вилікував, він казав: я не лікую, а лікує лише Аллах Субханаху ва Тааля. Увірити в нього, скажіть, що нема Бога крім Аллаха, скажіть ля іляха іллаллах. Тоді я зроблю дуа, і Аллах вилікує всі ваші хвороби. Таким чином люди всі поступово ставали віруючими. Через заклик цього юнака і через його дуа. І ось один із тих, які були поруч від царя, один з них був сліпим. Та прийшов до цього юнака і сказав: вилікуй мене своїм чаклунством, яке ти навчився в чаклуна. І тоді юнак сказав: я не лікую, і це не чаклунство, це все від Аллаха, Господа світів. Тоді ця людина спитала і сказала: хто такий Господь? Це наш цар? Юнак сказав: ні. Господь наш Аллах, твій, твого царя та мій Господь. Це Аллах. Якщо ти увіруєш, я зроблю дуа, я буду молитись Аллаху, щоб Аллах повернув тобі зір. І так сталося. Ця людина повернулась до царя, і коли цар побачив цю людину, яка була серед його близьких, він спитав: хто повернув тобі зір? Тоді ця людина сказала: Аллах. Цар спитав: хто такий Аллах? Це я? Тоді людина сказала: ні. Аллах твій Господь та мій Господь.
Тоді цар сказав: де ти цьому навчився? Почав його бити, катувати. І тоді він розповів про юнака. Привели цього юнака, він його катував, бив, поки він не розповів йому про цього праведника, який прийшов до царя, його привели до царя. І він сказав: ти навчив юнака і цього, тому що нема Бога, крім Аллаха. Він сказав, да. Він сказав: залиш все це. Увірив в те, що я Господь. Тоді він відмовився. І цар наказав і праведника, і того, який був поруч з ним, навпіл розрізати його голову пилкою, тобто людину на дві частини. Таким чином він вбив їх, але юнака залишив. І наказав, щоб цього юнака підняли високо в гори і скинули його з гори. Але коли вони його підняли, він сказав: о Аллах, зроби з ними те, що забажаєш. Тобто захисти мене від них, так, як ти забажаєш. Тоді гора затремтіла, і вони всі впали, крім цього юнака. Цей юнак повернувся до царя. Цар питає, де ці воїни? Він сказав, вони загинули. Потім він наказав, щоб його поклали в човен, вивезли в середину моря і там його втопили. Але коли вони дістали середини моря, він сказав: о Аллах, збережи мене, захисти мене і зроби з ними те, що ти забажаєш. Тоді човен перевернувся, вони всі втонули. Потонули, але цей юнак вижив і повернувся до царя. Цар спитав і сказав, як вони загинули? Він сказав, Аллах зберіг мене, а їх всіх втопив. Тоді юнак сказав, якщо ти бажаєш вбити мене, я дам тобі пораду, але ти маєш це виконати. Тоді цар сказав, добре. Юнак сказав, збери людей на відкритому місці. Прив'яжи мені до будь-якого дерева, візьмі стрілу, мою стрілу, і коли будеш випускати її, скажи «Бісмілля біраббіл гулям».
Скажи з ім'ям Аллаха і Господом цього юнака. І тоді ти мене вб'єш. Він так і зробив. Зібрав всіх людей, взяв стрілу цього юнака, прив'язав його, сказав бісмілля, сказав з ім'ям Аллаха, Господом цього юнака, і вбив його. Люди, коли побачили це, вони сказали, ми увірували в Господа цього юнака. І всі вони сказали ля іляха іллаллах. Тоді цар наказав, щоб вирили великі рви, розпалили в них вогонь і кидали туди кожного, хто буде помирати зі словами «Аллах наш Господь». Хто не відмовиться від таухіду, від ісламу. І ось вони бросали кожного туди. І коли настала черга однієї жінки, в неї було на руках її немовля. І вони хотіли її також туди її відправити. Вогонь, але вона на секунду затрималась і почала хвилюватись за дитину. І тоді Аллах Субханаху ва Тааля дав можливість цієї дитині, немовлю, заговорити, і вона сказала: «О, мама, не бійся, ти на істині». І тоді ця жінка не відвернулась від ісламу, не відвернулась від Аллаху і загинула, будучи мусульманкою, будучи віруючою. І ось Аллах Субхану ва Тааля цю історію пригадує в Корані. Аллах Субханаху ва Тааля спочатку клянеться всім тим, що в його власті, в його царстві, тому що все, що вокруг нас, воно належить одному Аллаху Субханаху ва Тааля. Ця вся історія каже про те, що будь-яка людина, яка міцно та стійко стоїть на своїй вірі, вона непохитна в своїх переконаннях. Будь-яка смута, будь-які випробування, людина не відходить від віри, від уповання на Всевишнього Аллаха. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля дає йому велику підтримку і винагороду в судний день. На прикладі цього юнака.
Завдяки його діям цілий народ увірував в Аллаха, і істина почала розповсюджуватись. Але це мудрість Аллаха субханаху ва тааля показує нам те, що будь-який, який закликає до Аллаха, будь-яка людина, яка міцно в часи смути, вона поклоняється Аллаху, вона закликає до Аллаха, робить амр б-ма'руф, ва нахью аніль мункар, то вона буде випробувана Аллахом субханаху ва тааля. І будь-яка людина, вона має знати, що вона має бути і стояти міцно на своїй вірі. Всевишній Аллах субханаху ва тааля в Корані і в цій історії показує нам те, що віра для людини – це головне. Це його міць, це його сила. Тому що людина без віри у Всевишнього Аллаха та уповання на нього, вона пуста, вона слабка. Тому кожен мусульманин має постійно пам'ятати, що Всевишній Аллах субханаху ва тааля, коли хоче, і коли ти до нього звертаєшся за тим, щоб Аллах не збив тебе і не ввів тебе в оману, не збив з прямого шляху, це завдяки твоїм діям, твоїй вірі і твоєму дуа. Як дитина, немовля цієї жінки, яка намагалась або злякалась за свою дитину і хотіла залишити, тобто словами сказати, що я відмовляюсь від Аллаха. Але Аллах субхану ва тааля заставив розмовляти навіть немовля, щоб підтримати свою мати. Тому Всевишній Аллах субхану ва тааля дає людині постійне випробування. Випробування бувають різні. В бізнесі, випробування бувають в житті. Людина інколи приймає іслам, але бачить, що нібито увесь світ проти нього. Близькі не підтримують, друзі не підтримують, йому важко. Де він може знайти цю підтримку? Першочергово він має знайти цю підтримку від Аллаха. І він її знайде, але для себе він має знати, що він має постійно бути поруч з віруючими. Тому що вони нагадають, вони підтримують. Його серце має бути прив'язано до мечеті.
Тому що це мечеть – це місце, де іман та віра зміцнюються. І тому, коли твій іман падає, ти відчуваєш свою слабкість перед випробуваннями, перед фітною, знай, що твоє місце в мечеті, твоє місце біля віруючих. Тоді Аллах Субхану ва Тааля зробить твій іман ще сильнішим. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, щоб Він відкрив серця кожному, хто шукає прямий шлях. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, щоб Він дав сабр, терпіння та стійкості кожному, хто зараз проходить різні випробування. І aziz din qardaşlarım, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste İslam ne degeni anlattırdı. Kimer vaqıt insan özüni musulman dep sayay ve İslam dini menim dinimdir, menim dinim dep sayay, lâkin İslam ne olğanını añlamay ya da musulman kimdir añlamay. Lâkin Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste er şeyni anlatırdı. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey: Buniyel İslamu ala hams. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Ve ikamis salati ve itaiz zeka ve haccil beyt ve savm Ramazan. Ömer bin Hattab radıyallahu anh bir hadiste böyle dey. Men işittim, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, İslam beş direkin üzerinde qurulğan. Birincisi, Allah'tan iç bir başqa ilâh yoqtır. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onıñ qulu ve peyğamberidir. Ve buna şaatlıq etmek. Beş kere namaznı qılmaq, zekâtnı vermek, acılığa varmaq ve Ramazan ayında orazayı tutmaq.
Bu kelimelerde, bu cümlede Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslâm olğanını añlattırdı. Lâkin bu tekim sözler degildir. İslâm bu şaatlıqtır. İnsan yürekte olğanını oña şaatlıq ve şehadetlik ketire. Ne insan dey ki? İnsan dey, men şehadet eterim, men şaatlıq eterim, Allahtan iç başqa ilâh yoqtır. Yani men Allahtan ğayrı birsine ibadet etmem, itaat etmem. Bütün ibadetim, bütün itaatım tekim Allahadır. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onıñ Resulü ve Peyğamberidir. Bunıñ manasıdır, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge içün oca kibi sayılır. Yani men İslâm dinini, İslâm nedir olğanını ve İslâmnı nasıl iman etmeye kerek, men er şeyni Peyğamberimizden ögrenem. Allaha ibadet eterim nasıl? Birinciden namazlarnı qılam. Çünki namaz İslâmın şartlardandır. Men orazayı tutam, acılığa varam ve zekâtnı verem. Allahnıñ yolunda sadaqayı verem. Bu, Lâ ilâhe illallah olğanınıñ manasıdır. Ve namazı nasıl qılam, orazanı nasıl tutam, zekâtnı ve nasıl yapam ve acılığa nasıl varam, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem körsetken kibi, ögretken kibi yapam. Bu sözlerin, yani kelime ve şehadetin sözlerin manasıdır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge dey ki, sen musulman özüni saysañ, sen menim dinim İslâm dep desen, o vaqıtta bil ki, seniñ yaşayışında ve yapqan ibadetlerinden namazıñ olmaq kerek, orazañ olmaq kerek, zekâtıñ olmaq kerek ve imkâniyetiñ olsa acılığa varmaq kereksiñ. Bu İslâmdır. Bu aqiqiy İslâmdır.
Lâkin bazı bir insanlar caillikten özüni men musulman dep sayayırım dey, lâkin İslâmdan eñ az olğan şeylerni de yapmaylar. Bazı bir musulmanlar atta cuma namazını qılmay. Allahı tekim qurban bayramlarda ya da oraza bayramlarda tanıy. Özüni yani men musulman dep sayay, lâkin namazlarda kimer vaqıt cami qaysı qapı, qaysı tarafından qapu açıla, onı da bilmey. Soñ bir insan dey, müim yüregim temiz olsun dep, dey. Lâkin bu sözlernen sen cennetke kirip olamazsıñ. Allaha kelip ve men, menim yüregim, ey Allah, menim yüregim temiz dep cennetke kirip olamazsıñ. Allah subhane ve teala qıyamet kününde eñ esasını, eñ birinci suali soracaq, namazlarıñ varmı? Desen, Allahım, vaqıtım olmadı, Allahım, men iş kirdim, işledim, az yaşadım, nasıl cevabını versen, Allah o cevabını qabul etmez. Çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peyğamber olıp, Allah onıñ yaşağan vaqıtta oña cennetli adamlardan onı yazdırdı. Peyğamberimiz bildi o cennetke girecek, lâkin namazlarını bıraqmadı. Bizlerde cennetke biletimiz yoqtır. Onıñ içün er bir insan bilecek ki, İslâm bu birinciden namazdır. İslâm birinciden orazadır. İslâm birinciden zekât, sadaqa ve acılıq. Allahtan sorayım ki, bizi doğru yoldan şaşırmasın. Allahümme ya hayyu ya qayyum ya zel celali vel ikram inna nes'eluke bi esmaikel husna ve sıfatikel ulya. Allahümme tahhir kulubena minen nifaqi ve şirk ve elsinetena minel kezibi vel gıybeti ven nemime. Allahümme tub aleyna ya tevvabur rahim. Allahümme la ilahe illa ente subhaneke inna kunna minel zalimin.